На здоров'я та працездатність людини впливають багато чинників. Один із них – це освітлення. Недостатня кількість світла може негативно вплинути на зоровий апарат, викликати перевтому, дискомфорт, мігрені, безсоння. При неякісному освітленні може бути погіршення настрою, зниження енергії та збільшення втоми. Тому USAID Говерла серед реалізованих проєктів допомоги Україні має реконструкцію освітлення у закладах загальної середньої освіти постраждалих від війни областей. Протягом листопада у нас замінили старі неякісні світильники на сучасні світлодіодні, економні, естетично красиві, з більшим світловим потоком. Кабінети, майстерні, класні приміщення, коридори та спортзали засяяли по-новому. Роботу виконано вчасно та гарно. Дякуємо USAID за підтримку!